Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Звіт за цей день провів ставку, кілька головних питань. Перше конкретна ситуація на фронті, наші наступальні дії, оборонні операції, важливі доповіді по сходу, Півдню. також по знищенню логістики та штабів окупантів. Є хороші деталі, гучні деталі. Я дякую усім українським воїнам, які відзначились. Друге забезпечення снарядами. Це тематика, якою займаємось щоденно постачання від партнерів, пошук нових можливостей у світі. Ми чітко знаємо, як забезпечити постачання та поступово збільшуємо обсяги нашого українського виробництва. Це один із топових пріоритетів. Сьогодні, до речі, окрім доповіді і була й окрема нарада. З Мінстратехпромом була на окрема змістовна доповідь розвідки щодо ситуації в російському ВПК. Чітко бачимо, які напрямки тиску на Росію мають бути посилені, аби терористичні можливості не зростали. Санкцій недостатньо буде більше. Наших власних українських дій проти держави терориста теж буде більше. Поки триватиме агресія Росії, повинні відчуватись і втрати Росії. І обов'язкова наша робота з партнерами, аби закінчити війну на українських умовах на основі нашої формули миру, цілком справедливою сьогодні зустрівся із головою національної ради Австрії. Він був з візитом в Україні. Детально обговорили наші зусилля, аби світова більшість приєдналась до реалізації формули миру. Я ціную, що Австрія готова приєднатись. Звичайно, обговорили і наш європейський рух. Я поінформував про реалізацію Україною семи рекомендацій Єврокомісії, і ми дуже розраховуємо на подальшу підтримку Австрією української європейської інтеграції. Ще одне: кожної доби російські терористи б'ють по наших містах і селах ракетами та шахедами. Майже щоночі в українському небі знищуються десятки дронів різні типи ракет. На жаль, бувають влучання, є падіння уламків, і незмінно наші рятувальники, наші поліцейські, лікарі, волонтери, комунальники всі, всі. Екстрені служби працює 24 на 7, аби допомогти людям та зберегти нашу інфраструктуру. Я хочу подякувати сьогодні саме таким людям, які відзначились цими тижнями на Одещині, в Полтавській області, на Черкащині, працівники ДСНС Одеської області, головний майстер-сержант Олексій Жаборюк. Сержант Сергій Чобу, сержант Олександр Вєлєв, працівники Одеської поліції полковник В'ячеслав Барба, майор Микола Перекрестов, пожежні одеської філії адміністрації морських портів України, старший пожежний Геннадій Майстренко, пожежний Андрій Когут. Я дякую вам, усім, хлопці, за вашу роботу. ДСНС України в Полтавській області, сержант Євген Білокобильський. Та Володимир Смик, капітан Сергій Криченко, дякую вам. Поліція Полтавщини, старший лейтенант Антон Триголов та капітан Олег Нікіша. Ксенія Кушко, лікарка бригади Полтавського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини е, катастроф, Ігор Гевеля, Фельдшер. Полтавські волонтери. Тетяна Шаховцева та Ігор Штефан. Я дякую вам за вашу сміливість. Черкаси. Ранок 20 вересня, удар по місту, по готелю Черкаси, працівники ДСНС України в Черкаській області, підполковник Дмитро Мокієнко. головний майстер сержант Микола Олійник, сержант Андрій Куцевол. Черкаська поліція, підполковник Володимир Брелаха, старший лейтенант. Вадим Рубан, я дякую хлопці, вам. Черкаська обласна організація Українського товариства Червоного Христа. Голова організації Юлія Холодна. Дякую вам за допомогу. Лікарка швидкої Олександра Екзархо. Дякую. Черкаські комунальники Михайло Васильєв та Дмитро Задорожні. Дякую вам, дякую усім. Хто невтомно працює заради людей, хто виконує свою роботу, таку, яка допомагає всій державі виконувати свою роботу. Слава кожному і кожній, хто додає Україні сили. Слава усім, хто б'ється, слава Україні.